Вітаємо вас, любі друзі. Шостий тур. З вашим майном і е, маєте ви можливість у комфорті стежити вже у програмі туру. Е, матч між командами Skyforce та Тайл перенесено на резервний день. Із м'ячем Мица пробиває Мица і забиває. Ну тут е, помилка від Луговенка, очевидно. Без помилки тут не обійшлося. Але, знову ж таки, які можуть бути зауваження до Луговенка? Перехоплення. Наздоганяє м'яча на лінії. тринадцять балів після п'яти зіграних матчів. Національна академія сухопутних військ «Штурма» чотири нуль два. Андрій Грабовський. Тут момент, який помилка, очевидна, від захисників штурмовиків. Забиває Микола Грабовський. Далі перемога над ще командами двома, які сповідують яскраво вираження. Мангер. Непогана комбінація зараз, подивіться. Хто пробиватиме по воротах, до Мангера м'яч доходить. Мангер на дальню стійку передача і не забиває. Все-таки це величезну кількість опадів. Машини плавали. Люди подекуди теж. Біля м'яча. Є, подивіться, який розіграш, класний забитий м'яч. Микола Грабовський забиває у цій ситуації. Передача зараз на Богдана Мицу. Пробиває Мица. Проходить все-таки ця передача Юрій Мица. На Богдана Мицу передача, і той дуже класно з носка пробиває. чотири нуль робить рахунок у матчі. Богдан Мица після передачі від е, брата Юрія.
Ігрової зони. Та й взагалі я не знаю, чи в правилах футболу. Удар по воротах від Мельника Юрій Мица, брати, брати Грабовські. Зараз ми їх давненько на майданці ситуації. Невеличка помилка, удар. Лінії поля. Е, отож, шановні друзі, в першому таймі така перевага Кормотеху була очевидною, і зараз вона продовжує зростати. Забиває десятий номер команди Микола Грабовський. Перехоплення зараз. Але, по-перше, ми не можемо говорити е, і комусь надавати статус чемпіона чинного, адже Об'єднана ліга АФЛ, по суті, відбувається вперше. Зараз забиває. Забиває все-таки Національна академія сухопутних військ «Штурм». Назвати чинним чемпіоном Об'єднаної ліги АФЛ, адже у такому форматі змагання відбувається вперше. Тут є і колективи, які брали участь взимку і в другій лізі АФЛ. Тут є команди, зараз забиває Богдан Мица. один шість рахунок у грі стає, все-таки відзначається голом Богдан Мица, там Падук, <laughs> так. Зараз Логовенко, бачимо, повертається. Дуже і дуже багато цікаво може статися. Станом на зараз у турнірній таблиці лише чотири, лише чотири очки розділяють ось це от двовладдя. З м'ячем Павелко. І вперед на дальню стійку передачу і забиває. Забиває у цій ситуації Кормотех. Ще один м'яч, один сім. Класно розіграли і, в принципі, цілком логічно. Мангер із м'ячем. Мангер пробиває ближній кут, забиває Михайло Мангер. один вісім.
Луговенко. Луговенко прибирає суперника. Луговенко! Порожні ворота. Що тут? І забиває. Забиває Луговенко. Все-таки знайшов свій момент для забитого м'яча.